Серпні польський уряд сформував нову армію. Очолили польське військо троє полководців. Нерішучий і обережний князь Домінік Заславський, відомий своєю вченістю коронний підчаший Микола Остророг, гонористий і запальний молодий хорунжий Олександр Конєцпольський. Богдан Хмельницький з іронією говорив, що поляків ведуть перина, латина і дитина. На початку вересня коронні полки виступили на Волинь. Назустріч із-під Маслового ставу вирушила українська армія. Місце для нової битви Богдан Хмельницький вибрав не випадково. Між Староконстантиновим і Пилявцями місцевість була нерівна. Глибокі балки утруднювали пересування військ. Там поляки не змогли б розвернути свою славетну кавалерію крилатих гусарів. Річка Іква широко розливалася у стави і болота. На правому високому її березі розташувалися головні сили козаків. По периметру чотирикутного табору в шість рядів було поставлено вози, викопано шанці і насипано вали, на яких встановили понад сто гармат. Зліва, навпроти Пилявецького замку, стали полки Максима Кривоноса. Обидва береги сполучала дамба. Вимотуючи ворога в боях за дамбу, Хмельницький дочекався підкріплення від буджацьких татар. Козацьке військо витримало наступ польської кавалерії. Після цього піхота за підтримки артилерії завдала вирішального контрудару. Відступ поляків перетворився на панічну втечу. Із засідки по них відкрили вогонь козаки під командуванням Максима Кривоноса. В результаті перемоги під Пилявцями було повністю визволено Волинь та Поділля, і армія Хмельницького вирушила на Львів. Так уперше виникли сприятливі умови для визволення усіх українських земель з-під іноземного гніту і об'єднання їх у межах єдиної незалежної держави.